Вишивала дівчина, вишивала.
Юні краєзнавці показували свої таланти, проводили майстер-класи та ділились науковими здобутками. Учні Водянобалківської школи Диканського району зібрали більше ніж 150 вишитих рушників і обладнали кімнату-вітальню. Одинадцятикласниця Аліна каже, під час пошукової роботи дізналася багато нового.
Дівчата раніше вишивали всі разом, гуртом, співаючи пісні, розмовляючи. Для мене це було дуже приємно чути від людей старшого віку і хочу продовжити ці традиції.
Директор Пологівського навчально-виховного комплексу, що в Новосанжарському районі, Інна Бровко розповідає, до краєзнавчих пошуків діти приєднуються активно.
У нас працює екскурсійне бюро. Діти на випередки біжать у це екскурсійне бюро, і вони мають що розказати батькам, розказати гостям.
Учасники зльоту долучилися і до благодійності. Військовим із Полтавщини на схід збирали подарунки. Серед них не лише вироби ручної роботи та листи.
Тут зібрані всі найпотрібніші речі по списку, які ми потребуємо, а також продукти харчування, діти робили медове печиво і різні такі смачні ласощі.
Цьогоріч захід тематичний для фольклористів-етнографів. До Полтави приїхало 120 дітей із різних навчальних закладів Полтавщини. Це 34-й обласний зліт краєзнавців. Триватиме він до 17 березня. По завершенню кожен пошуковий загін отримає дипломи, грамоти та подарунки. Лілія Пархоменко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.